Це матеріал для студентів групи Р Т, дисципліна телекомунікаційні пристрої. І сьогодні наша тема супергетеродин або супергетеродинний радіоприймач. Отже, спочатку ми з вами розглянемо принцип, за яким працює цей самий супергетеродинний радіоприймач. Справа в тому, що всередині супергетеродинного радіоприймача є додаткові засоби, які дозволяють нам сформувати ще внутрішню частоту, яка називається частота гетеродину. Гетеродин – це внутрішній генератор, який вбудований в такий радіоприймальний пристрій. Він виробляє частоту гетеродину, от вона позначена F G, яка відрізняється від частоти корисного сигналу радіостанції. F N – це F несуче, да? Тобто несуче коливання, і навколо нього два спектри. Будемо вважати, що це амплітудно модульований сигнал. Так от, частота гетеродину відрізняється від частоти несучого коливання на так звану різницю, яка називається F проміжна, проміжна частота. В результаті спеціального пристрою, який всередині знаходиться, змішувач називається, ці дві, два сигнали там взаємодіють, і ми отримуємо перенесення спектру сигналу, тому що відбувається комбінація цих сигналів, з'являються комбінаційні частоти. З'являються частоти F гетеродину мінус F несуче коливання, і це буде безпосередньо ця проміжна частота. А також можуть бути F гетеродину плюс F несучого коливання, але вони зазвичай, оці частоти, верхня частина, вона не використовується. Використовується саме проміжна частота, тому що вона меншої частоти і вона дозволяє будувати приймальні пристрої, які мають деякі спеціальні властивості, саме що забезпечує їм більш якісне приймання сигналів, особливо якщо радіоприймач повинен працювати не на фіксованій частоті, а на діапазоні частот. Тобто мати можливість налаштовуватися на різні радіостанції. І от саме супергетеродинний радіоприймач, він має додаткові засоби налаштування, які покращують його характеристики.
Ну, тут треба ще сказати, що можна зробити так, що частота гетеродину буде менше частоти F сигналу несучого на ту ж саму проміжну частоту, да? Різниця буде F проміжна. І тоді у нас теж з'являться комбінаційні частоти, і в тому числі будуть частоти F гетеродину плюс F несуча і F гетеродину мінус F несуча. І це також можливо, тому що якщо ми будемо використовувати таке налаштування, ми можемо також отримати проміжну частоту ту саму, і це буде там, умовно кажучи, нижнє налаштування гетеродину, але воно майже ніколи не використовується, зазвичай використовується схема, в яких частота гетеродину більша, аніж частота сигналу радіостанції, тому що ну, тут можуть бути співпадання з іншими радіостанціями і все таке інше. Отже, це принцип роботи, принцип перенесення спектру сигналу несучого коливання на спеціальну проміжну частоту, на якій далі відбувається обробка цього сигналу. Якщо ми розглянемо структурну схему такого радіоприймального пристрою, то він буде мати вже більше блоків, аніж приймач прямого підсилення. І саме більше завдяки оцим трьом блокам, яких раніше не було. Ми маємо антенну, вхідні кола, підсилювач радіочастоти, це підсилювач, який працює на частоті приймаю, сигналу, що приймається. І от саме з нього цей сигнал F, несуча з відповідним спектром а, інформаційним, подається в змішувач. Цей елемент є змішувач. Одночасно в змішувач подається сигнал з вбудованого генератора, який називається гетеродин. Після змішувача, там, де у нас з'являються комбінаційні частоти, сигнал подається на фільтр проміжної частоти. Фільтр проміжної частоти – це спеціальний засіб, який обрізає нам непотрібні частоти і залишає лише оцю саме проміжну частоту, яка тепер несе на собі корисний сигнал, інформаційний сигнал. Якщо фільтр у нас зробив свою функцію, він виділив нам проміжну частоту, і тоді ця частота вже може бути підсилена спеціальним блоком, який називається підсилювач проміжної частоти. От він тут позначений П П Ч, підсилювач проміжної частоти. Цей підсилювач працює на частоті проміжній, і там вже підсилює сигнал. А далі все так, як і було, тому що після підсилювача проміжної частоти у нас з'являється детектор, який виділяє корисний сигнал з високочастотного сигналу. Якщо це звуковий сигнал, то він виділяє саме його звуковий сигнал повідомлення і спрямовує його на підсилювач звукової частоти. Підсилювач звукової частоти підсилює до потрібного рівня, який далі передається на гучномовець. Ну, тут саме показаний радіоприймальний пристрій, який передає звукові коливання, там будь-яка радіостанція, там люди розмовляють, може грає музика або щось ще таке. Тому саме гучномовець. Звичайно ж, якщо нам треба спеціальний радіоприймальний пристрій, то замість гучномовця і от підсилювача звукової частоти там можуть бути ще додаткові блоки, які будуть виділяти там якусь інформацію, навіть цифрові. Бо за таким самим принципом може бути побудований радіоприймач, який приймає незвукові коливання, але вони теж передаються радіоканалом. Отже, тепер ми бачимо, що структура супергетеродинного радіоприймача, вона складніша, але саме така складніша структура, вона має певні переваги в порівнянні з радіоприймальними пристроями прямого підсилення, де сигнал приймається, оброблюється на частоті от саме несучого коливання. Тепер ми розглянемо декілька схем, які покажуть нам саме внутрішню будову радіоприймальних пристроїв, які побудовані за супергетеродинною схемою. Вони будуть різні за складом, але не дуже складні, бо можна знайти схеми дуже складні, там буде багато каскадів, але починати вчитися треба з чогось більш простого. Отже, дивимося. Отут у нас радіоприймальний пристрій на транзисторах, який побудований саме за супергетеродинною схемою. Де ж тут той самий генератор? От червоним обведено це кола, які а, забезпечують налаштування частоту гетеро, частоти гетеродину. Є у нас антена, є у нас тут резистор, який дозволяє чутливість цієї антени зменшувати. Є у нас вхідні кола С один Л один, це саме вхідні кола радіотракту. І сигнал подається на транзистор В Т один через котушку зв'язку і конденсатор С три. Він подається в базу. Це основний сигнал несучого коливання. Він подається в базу. Гетеродин побудований на, на цьому самому транзисторі, то це називається схема суміщеного гетеродину, коли транзистор одночасно виконує функції змішувача і генератора. І тому в емітерному колі у нас є елементи, які забезпечують початкове налаштування гетеродину. Це от, конденсатор у нас С чотири, котушка Л чотири, через яку саме передається сигнал тут, там, І автогенерація відбувається в цьому транзисторі. А налаштування відбувається на потрібну частоту, налаштування відбувається завдяки конденсатору С два, який ми бачимо двохсекційний, і одна секція підключена до вхідних кіл, тобто до конденсатора С один, а друга секція такого К П Е, конденсатор змінної ємності, підключена саме до контуру налаштування гетеродину. І таким чином ми зможемо змінювати частоту вхідних кіл, налаштовуючись на потрібну нам радіостанцію, і змінювати частоту генерації, щоб різниця між частотою радіостанції, яку ми приймаємо, і частотою гетеродину залишалася незмінною. Наприклад, там чотириста шістдесят п'ять кілогерц, як це буває в побутових А М радіоприймальних пристроях, але може бути проміжна частота і інша. Це залежить вже за, від схеми саме. Отут ми бачимо чотириста п'ятдесят п'ять кілогерц написано, це, скоріш за все, західний стандарт, американський, європейський, тому що саме на чотириста п'ятдесят п'ять кілогерц нам підказують налаштований оцей кварцовий резонатор к'ю один, на якому побудований фільтр. Фільтр, який виділяти буде нам потрібно цю частоту проміжну. І далі ця проміжна частота подається на додаткові підсилювачі, і там вже вона, тут є детектор ще побудований на транзисторі, і підсилювач низької частоти, от внизу. Тут регулювання, от резистор ер сім, це регулювання саме звукової вже частоти, детектор тут побудований на транзисторі ві те шість, емітерний перехід використовується в якості детекторного переходу, тому тут нема діода ніякого, така схема теж може бути. Але гетеродин у нас саме от налаштовується тут на транзисторі разом. Ще одна схема, яка побудована також на транзисторі, на транзисторах, але використовується польовий транзистор з двома затворами. Як бачимо, от транзистор ві те один бі еф дев'ятсот шістдесят один — це такий транзистор, в якого два затвори. І тут теж червоним введені кола, які відповідають саме за роботу змішувача та гетеродину. Навіщо цьому транзистору два затвори? Ну, саме для того, щоб на один затвор подається вхідний сигнал. Ми бачимо антенна ві один. Далі у нас є а, контур. Тут він не перестроюється так, тут він просто налаштований, тобто це широкосмуговий контур, який захоплює весь діапазон.
Налаштування відбувається завдяки от варикапу і резистору ер п'ять і додатковим резисторам. Саме зміна а, ємності варикапу В Д один призводить до того, що у нас зменш, змен, змінюється частота генерації гетеродину, який побудований на транзисторі В Т один, але сигнал подається на другий затвор. Два затвори одночасно, вони керують цим транзистором, в якому відбувається змішування цих сигналів. І відповідно далі ми бачимо, що у нас є зет один, це фільтр, спеціальний фільтр F E M нуль тридцять п'ять, там, який виділяє далі нам потрібну проміжну частоту, і з виходу цієї проміжної частоти далі сигнал відправляється знову на транзистор В Т два. Бачите, тут вже у нас стоїть підсилювач проміжної частоти. Так. І далі у нас тут є вже підсилювач звукової частоти і все таке інше. Тобто ми бачимо, що тут схема, от вона така на спеціальному транзисторі, і налаштування відбувається лише через зміну частоти гетеродину, а вхідний контур є широкосмуговим. Ще одна схема побудована вже на мікросхемах. Тут є у нас мікросхема S A шістсот дванадцять А А один, і саме ця мікросхема вона виконує нам функції підсилювача радіочастоти з вбудованим гетеродином. Там в схемі є все. Для того, щоб вона могла знову ж налаштовуватися на потрібну частоту, використовується аналогічний спосіб, тобто завдяки варикапу В Д один, резистору ер один, відбувається зміна частоти гетеродину, тому що от червоним від, обведені основні елементи, які забезпечують налаштування саме гетеродину всередині цієї мікросхеми. А вхідні коло у нас через антенну підключається. От у нас тут є вхідний контур з розділеною ємністю, і у нас є відповідна котушка з двома обмотками, через яку сигнал подається на цю мікросхему. На виході ми бачимо знов зет один, це знов фільтр проміжної частоти, там ще додаткові елементи потрібні, якісь конденсатори для того, щоб він працював. І сигнал з фільтру проміжної частоти подається знов на ще одну мікросхему S A шістсот дванадцять А, в якій вже, ну, бачимо п'ятсот кілогерц, да, кварц, Тут відбувається додаткове підсилення і працює там детектор. Ну, виділення звукового сигналу, тому що на виході цього другої мікросхеми ми вже бачимо ел ем триста вісімдесят шість ен, це підсилювач звукової частоти, і є резистор ер п'ять, який забезпечує нам можливість регулювати рівень вхідного сигналу, бо це потенціометр, да? Тобто можна крутити і змінювати. І таким чином може бути побудований радіоприймальний пристрій супергетеродинний не тільки на транзисторах окремих, а на спеціальних мікросхемах. От приклад тут використання мікросхем. Якщо треба вам більше знати про цю мікросхему, просто пошукайте про неї опис, і там будуть, скоріш за все, також типові схеми включення. Або можете пошукати цю схему, там буде на неї опис. От такі у нас супергетеродинні схеми. І декілька слів скажемо про те, які переваги дає супергетеродинна схема саме під час приймання сигналів різних. Справа в тому, що завдяки обробці проміжної частоти вся частина після еф пе че, фільтру проміжної частоти, вона працює на постійній частоті, на проміжній частоті. Обробка сигналу відбувається на проміжній частоті, і тому цей фільтр можна зробити дуже якісним, який буде обрізати всі непотрібні нам завади. І підсилювач проміжної частоти теж можна зробити дуже якісним, тому що він не буде перестроюватися за частотою. Він працює на фіксованій частоті, і тому можна зробити підсилювач з достатньо великим коефіцієнтом підсилення, не побоюючись того, що відбудеться якесь там самозбудження цього підсилювача. І це саме головні переваги, тобто підсилювача, ну, чи приймача з гетеродином. Але ці переваги, вони завдяки ускладненню схеми з'являються. Є також недоліки, про які ми трошки скажемо тут. Ну, це з'являються так звані побічні канали прийому. Тобто в змішувачу тут можуть виникати комбінаційні частоти, які, ну, будуть мати кратні частоти проміжній частоті. Але це досить така складна тема, це треба вже математику підключати. Тобто супергетеродин, він має не тільки свої переваги, він має недоліки, це зеркальний прийом сигналу, тому що може бути ще одна радіостанція, у якої буде при налаштуванні гетеродину різниця теж проміжна частота, і таке відбувається. Це, наприклад, якась радіостанція, яка працює на частоті, яка вище частоти гетеродину на рівень проміжної частоти. І так далі. Ну, про недоліки і переваги можете самостійно почитати, там в Вікіпедії про це є. Тому дуже сильно туди не підемо, тому що нам зараз треба саме збагнути цю різницю між приймачем прямого підсилення і супергетеродинним радіоприймачем. Так, на сьогодні все. Дякую за увагу. Побачимося наступного разу.